Формування горизонтальної петлі.
Горизонтальна петля. В'яжеться вона просто неймовірно легко. Ви знизу виміряєте необхідну кількість петель, яку необхідно закрити. Тобто кожну петлю ви просовуєте крізь іншу петлю. А для того, щоб продовжити в'язати, вам зверху необхідно набрати необхідну ту ж кількість петель для петлі. І далі в'яжете по візерунку. Все. І ваша петля формується одразу з першого і одного ряду.
А ми сформуємо вертикальну петлю.
Гудзик. Вирішуємо, між якими петлями буде петля. Помічаємо це місце маркером і в'яжемо вузьку частину. Вона теж буде мати дві крайкові з обох сторін. Наша задача порахувати, скільки рядів нам потрібно для нашого гудзика. Парна кількість, бо на два ряди буде йти одна повітряна петля. Для петлі спочатку пров'язуємо вузьку частину, рахуємо кількість парних петель. Ця кількість повітряних петель і буде в широкій частині, яку ми потім пров'яжемо разом. Виворотня плюс повітряна. Скільки пар, стільки й повітряних петель. Приміряємо гудзик, розгортаємо полотно, і ми вже розуміємо, що нам потрібно зробити одну повітряну петлю і переходити на широку частину. Ось така проста повітряна петля у нас буде пров'язуватися разом з виворотньою петлею, яка буде крайкова, в широкій частині. І ось тепер ми пров'язуємо широку частину спочатку в одну сторону, і потім ми повертаємося. Таким чином у нас виходить два ряди.
Ось ми пров'язали вже назад, дійшли до нашої петлі, дійшли до нашої повітряної петлі. Остання петля в широкій частині у нас виворотня, і вона у нас буде крайкова, тому ми її пров'язуємо разом з повітряною петлею і розгортаємо полотно, тому що дві частини ми повинні в'язати в одному напрямку. І пару рядів від початку до кінця по візерунку.